На Новопавлівському напрямку росіяни майже припинили атаки в районі Костянтинополя і Олексіївки, пише сорок шоста окрема аеромобільна бригада. За даними воїнів, ворог за останні кілька днів дістав низку раптових і болючих для себе контратак від українських бригад. Окупантів застали зненацька, коли вони втратили пильність, тож були змушені відійти з кількох позицій.
Далі в ході своїх контратак ворог намагався повернути низку втрачених позицій. Частково вдалося, частково зараз перебуває у сірій зоні. Загалом на напрямку пауза. У противника йде планова ротація, накопичення резервів і підвезення боєкомплекту. З урахуванням контролю нашими Б П Л А ділянки дороги Улакли-Курахове всі ці заходи проходять для противника важко і не без втрат.
Напередодні в ефірі нашого телеканалу полковник Зе Ес У у відставці Роман Світан заявив, що саме Костянтинополь нині є ключовим населеним пунктом в обороні Дніпропетровщини. Якщо Зе Ес У його втримають, то цього року загрози для області не буде. Утім, протягом кількох тижнів росіяни планують перекинути на Донеччину кілька тисяч особового складу з Курського напрямку, додає Світан.
На этом направлении работает
На цьому напрямку зараз працює командиром тактичної групи генерал Наєв.
генерал
Дуже добре знає цей напрямок, і я його дуже добре знаю ще з Дніпра. Свого часу був військовим радником губернаторів Дніпропетровської і Донецької областей в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Вже тоді працювали з Наєвим по Сходу, і він був керівником оперативно-стратегічного угрупування «Схід». І останні сім-вісім років він якраз Сходом і займався. Добре знає цей район, всі позитивні і негативні географічні сторони цього напрямку. І його добре знають у військах. Тому, я думаю, невдовзі буде стабілізована ситуація по цьому загальному, так званому Курахівському напрямку.
Світан додає, ще одна із загроз для Дніпропетровщини з Покровського напрямку. Там окупанти намагаються пробитися у бік Межової. Втім, в районі Котлиного і Удачного Зе Ес У не дають ворогу рухатись уздовж залізниці, перетворивши величезну шахту з видобутку коксівного вугілля на міцний укріпрайон.
Противник працює у східній частині Удачного. Зараз тривають зустрічні бої. Також з обох сторін задіяні ефпівішки. Південніше від Котлиного триває бойова робота. Наші козаки скидами нищать у полі ворога. Не розумію, росіяни, вам там медом намазано?
Трішки стало легше на Покровському напрямку в порівнянні з останніми днями. Фактично штурми не припиняються двадцять чотири на сім, але кількість особового складу противника, який застосовується, зменшилася удвічі.
Тим часом, за даними аналітиків Deep State, окупанти мають тактичні успіхи біля Скудного та Новосілки. Це теж може створити передумови для подальшого руху ворога у бік Дніпропетровщини. Ірина Носачова, Олександр Євстіфєєв, ДніпроTV.